Всім привіт! Нове відео, новий відеогляд. Нарешті ми знову в маленькій подорожі. Сьогодні ми знаходимося Дніпропетровська область, Верхньодніпровськ, готель Family's Star. Що вони, хто вони і що в них можна подивитися і як відпочити, я вам зараз покажу. Поїхали! І так, нас зустрічають ці лицарі, які будуть забезпечити порядок вашого відпочинку. Для ваших коней, автомобілі є такий майданчик, так як ви бачите, під охороною. Якщо у вас багато речей, можна сказати адміністрації, і машиною заїхати прямо в готель. Що знаю про готель із Інстаграм та месенджерів і соцсетей. Тут дуже багато роблять виїзних свадіб, одружень, вибачаюсь. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, щоб розуміти, що здесь цікаво, для чого можна сюди приїхати, чи це варто цього. Поїхали! Територія дуже ухожена, все зелено, багато дерев, газонів. Основний корпус двохповерховий, є басейн, але ми приїхали 17 вересня, басейн вже не працює. А це річка Дніпро. Підійду ближче, ви подивитесь, який він тут великий. Так, ще один власник цього готелю в плані забезпечення порядку — це дракон із шестерень та цепків. Красота. Йдемо далі. Нова споруда і нова така от картина. Дивіться, яка краса. Сьогодні трошки пасмурно, але все одне дуже приємно і комфортно. Зараз зніму дитячу кімнату. Ось така кімната, є телевізор, іграшки, можна малювати. Такий ведмідь, з ним обов'язково буде фотосесія. Ну і йдемо далі.